Принципи – це не просто книга, а маніфест, що поєднує автобіографію, філософію та практичний посібник з управління. Її автор Рей Даліо, засновник одного з найуспішніших хедж-фондів у світі Bridgewater Associates. У ній він ділиться своїми принципами, системою правил, які допомогли йому побудувати компанію з унікальною культурою відкритості й досягти успіху в інвестуванні, бізнесі і особистому розвитку. Книга розділена на три частини. Частина перша – Мій шлях. Ця частина має автобіографічний характер. Даліо розповідає, як хлопець із Лонг-Айленду, що починав із торгівлі акціями ще у школі, заснував Bridgewater у своїй квартирі. Ключовий перелом настав у 1982 році, коли він публічно спрогнозував глобальну депресію, яка так і не настала. Прогноз виявився фатально помилковим. Компанія втратила все, і Даліо змушений був позичати гроші у батька, щоб вижити. Саме цей досвід став основою його філософії. Скромність, визнання, що ти можеш помилятися, є силою, а не слабкістю. Радикальна правдивість. Краще болюча правда, ніж комфортна ілюзія. Системність. Рішення мають спиратися на принципи, а не на емоції чи его. Я зрозумів, що найгірше, що може статися, це не помилка, а небажання з неї навчитися. Частина друга. Принципи життя. Це серце книги, набір мисленнєвих інструментів для прийняття рішень. Даліо пропонує п'ятиетапний процес досягнення цілей. Поставити цілі, визначити, чого ти справді хочеш, виявити проблеми, не тікати від них, а шукати, діагностувати причини, знайти корінь, а не боротися з симптомами, розробити план, створити конкретну дорожню карту, втілити план у життя, діяти дисципліновано і послідовно. Основні концепції цієї частини – радикальна прозорість і радикальна правдивість – два стовпи культури Bridgewater. Радикальна правдивість – це чесність навіть тоді, коли неприємно. Радикальна прозорість – доступ усіх до тої самої інформації, щоб швидше знаходити помилки і приймати кращі рішення. Реальність як механізм. Даліо сприймає світ як машину причин і наслідків. Ефективність приходить тоді, коли ми не боремося з реальністю, а вчимося працювати в її межах. Его – ворог, відкритість – союзник. Его заважає бачити істину. Кожна помилка – це можливість дізнатися щось нове про світ. Біль плюс роздуми дорівнюють прогрес. Один з найвідоміших принципів Даліо – синтез через розумні розбіжності. Найкращі рішення народжуються зі зіткнення ідей розумних людей, які не бояться сперечатися. Мета – не виграти суперечку, а створити нове спільне бачення. Частина третя. Принципи роботи. На думку Даліо, компанія – це машина, що виробляє результати. Завдання керівника – не просто управляти людьми, а вдосконалювати цю машину. Ключові ідеї. Ідея меритократія. У Bridgewater рішення приймаються не за посадою, а за компетентністю. Той, хто довів свою обізнаність і логічність, має більшу вагу голосу у прийнятті рішень. Культура творчої шкоди. Через систему Dot Collector співробітники оцінюють одне одного у реальному часі за десятками параметрів. Це створює постійний зворотний зв'язок. Правильне розміщення людей. Люди різні за типом мислення, тому завдання керівника – знайти кожному місце, де його сильні сторони розкриються максимально. Даліо не закликає копіювати його систему. Його принципи – відправна точка. Кожен має створити власні правила, що відповідають його цінностям і досвіду. Суть не в тому, щоб мислити як Рей Даліо, а в тому, щоб мислити системно, бачити реальність без ілюзій і перетворювати помилки на знання.